Ну що, друзі, сьогодні я знову купив черговий кілограмовий лот Лего. Ви знаєте, що я вже купляв кілька разів 10 кг Лего, 25 кг Лего, та нещодавно навіть купив 60 кг Лего. А сьогодні я купив 12 кг Лего ціною 5000 гривень на OLX. Привіт, друзі! Радий вас вітати на своєму новесенькому відео, де ви побачите багато цікавого. А саме, в цьому лоті знайдуться мініфігурки, також тут є біонікли, здається, навіть є першого покоління, також тут є, друзі, багато інших серій, таких як Nexo Knights, перші сезони Ніндзяго, трішки завишки та багато іншого. Та навіть є деталі, які я бачу вперше за свою кар'єру перебирання лотів Лего. Тому, друзі, це відео обіцяє бути дуже цікавим. Я надію, що ви поставите лайк, підпишетесь на мій YouTube канал, ми йдемо до цілі 10 тисяч підписників. Ну і не забувайте тиснути дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і пишіть ваші топові коментарі, адже вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете. Ну що ж, друзі, а ми переходимо до перегляду цього відео. Поїхали! Go!
На жаль, єдиним спонсором цього відео є мій магазин на Бріклінку, де ви можете купити собі деталі Лего та фігурки за найкращими цінами в Україні. Буду вдячний вам за ваші невеличкі замовлення і, до речі, майже всі деталі з цього лоту будуть виставлені в магазин. Тому, друзі, посилання вам залишу в описі. Також є група в Телеграмі, де я публікую анонси деталей Лего. Тому теж підписуйтесь за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Дякую за увагу.
Так, друзі, спочатку ми дивимось на фігурки, на цікаві речі до фігурок, частини тіла і так далі. Тоді ми дивимось набори, які тут були, також від них якісь міні-будівлі, залишки і так далі. Тоді ми дивимось на біонікли, на те, які тут є голови, частини тулубів, запринтовані ті, що в них є, ну і так далі. Надіюсь, вам це відео сподобається і ви точно додивитесь його до кінця. Ну що ж, перше, що ми бачимо, це фігурки. Їх тут, на жаль, не так багато, як хотілося, бо тут є досить багато наборів, це ми зараз побачимо, але цілих фігурок є дуже-дуже мало. Більше є частин тіла, але все одно це є гроші, там по 40 гривень торси і так далі. І відповідно вони формують загальну ціну лоту. Отже, дивимося, що тут є. Тут у нас є, наприклад, одразу кілька фігурок з одного набору. Це, здається, Ніндзяго Муві, і це, до речі, набір, який я хотів собі отримати в колекцію. І мені дуже подобається цей поліцейський з Ніндзяго Муві. Є ще ось така фігурка, і також Нія така прикольна, гарна, і також Ллойд. Вони, здається, трохи вартують грошей, не скажу, що прям дрібниці, але щось трохи вартують. Тут, до речі, мав бути Моро, він тут був, але чомусь власники цього лоту забрали єдину фігурку Моро. Уявіть собі. Прикидаєте, тут мав бути Моро, він коштував десь, може, гривень 600 чи 700, здається, цього аероджинсу, але його забрали. Я спитав, чому, вони сказали, ну, отак.
Так, і тут також є ще у нас Nexo Knights, ось такі у нас фігурочки, також в гарному стані, ідеальному. От вони теж щось вартують, але зовсім небагато. Далі у нас є ще Lego Chima, це ось такий крокодайл і Флінкс. Не знаю, до речі, з якого набору тут Флінкс, не можу зрозуміти, бо він є, здається, в трьох чи двох наборах. Але, до речі, Флінкс теж щось вартує до 200 гривень, бо це у нас Фенікс. Та. Тут є ще ось такий павук, теж, здається, його продають зазвичай по 100 гривень. Там ще ось такий дябчик, це у нас, здається, Шахтар з Лего Сіті якоїсь там міні-серії. Ось такий прикольний, класний. Без руки у нас якийсь штурмовик, на жаль, там. Ось це, до речі, дивна класна фігурка, здається, це теж Lego Movie J, але, здається, не рідна його голова, але загалом торс гарно збережений, без тріщин і так далі. Я думаю, можна продати в магазині за хороші гроші. І також є ще ось така фігурка, вона мені прям найбільше з них всіх подобається, подивіться, яка класна. Вона, думаю, теж щось вартує, бо це теж, здається, Lego Movie. Так, тепер йдемо до самих торсів. Що тут є цікавого з торсів? Зразу ми бачимо, тут у нас є сезон з привидами, сезон Майстер Чена. Також є ще навіть торс з сезону Джина. Тут ми бачимо різноманітні торси від Lego Chima, це носоріг торс, левів торс і так далі, трішечки Сіті. Також мене здивував ось такий торс. Це у нас чи Обі-Ван Кенобі, чи що. Тут є повністю тулуб майстра Чена. Бракує лише голови і можна було його повністю відновити. Бо тут у нас є його ось ця каска, та також тут є майстер Ву, від нього є теж борода, теж бракує лише голову, здається. Та також тут є ще ось такий торс нашого Коула, також тут є ще якийсь штурмовик торсик. І, до речі, ще є ось такого паука, який, до речі, вже вартує непогані гроші, десь до 300 гривень. І є від нього також маска ось ця, ось такого плану, але, на жаль, немає голови. Та, можна докупити голову і сміло буде ось такий скорпіон, точніше, це не паук з другого сезону Легенди Чіми. Там є ось ці у нас звірі, та не звірі, а <laughs> монстрики з п'ятого, здається, сезону Ніндзяго, якщо я не помиляюсь. І подивіться, які різноманітні торси. Максимально багато є торсів, ось привиди. От також тут є ще ось такий торс з ногами якоїсь теж з вишки і так далі. Тепер перейдемо до ніг. Тут абсолютно всі ноги у нас, що стосується Чіми, думаю, вам це не цікаво. Тут у нас вже йдуть ноги, які стосуються Ніндзяго, це вже поцікавіше. Тут у нас вже ноги привидів, це теж цікава річ. Насправді хочу мати армію колись цих привидів, бо вони, подивіться, які вони прикольні, дуже класно дивляться. Також ноги привидів, прості ноги, ось такі, ось такого плану. І тепер дивимось на голови. Це голови, які повністю стосуються нашого Ніндзяго. От голова привида, голова, здається, Коула. Також є голова оцієї доньки Чена, до речі, це, здається, права рука Чена. Ну, тут капець стільки фігурок було, це, до речі, якраз і є торс правої руки. Тому я думаю, тут фігурки навіть деякі можна зібрати, повідновлювати. Просто в мене було мало часу, щоб підготуватися до цього відео там.
Також якогось солдата Чена. Ну, максимально цікаво. Дуже багато голов Чими, це мені прям великий плюс, бо я думаю, з часом зараз буду робити армію легенди Чими, хочу її зобразити в себе на шафі, але точніше, хочу зробити битву легенди Чими, тому мені ці голови будуть якраз дуже великим плюсом. Також ось такі різноманітні голови, мене здивувала ось ця голова, не розумію, звідки вона. Також ось ця голова така прикольна, теж не розумію звідки. Ну і ще ось така коричнева проста. Також голови з різних штурмовиків з вишки, ну і ще прості голови Сіті, та. Тепер йдемо до масок. Тут дуже цікаві є маски, насправді, мене здивували деякі прям. Почнемо з того, що ось така маска з якимось таким значком, не знаю звідки вона, але досить прикольно виглядає. Дуже багато є тут Чіми, звісно ж, але ще мене також здивувала ось така маска. Це, здається, у нас Hero Factory, якщо я не помиляюсь, також маски вже від привидів пішли. Я вже, до речі, Китай звідси вигріб, тобто це все оригінал на вашому екрані. Маска Джея, може комусь треба буде в магазині продаватися. Та, і, до речі, дивіться, оце мене прям найбільше здивувало. Це дорога фігня, напевно, така голова коштує десь 100 гривень точно, це оригінал ще й до того ж, тому це досить цікава річ. Тепер йдемо на торси. Що мене здивувало тут з торсів? Ну, звісно, є ось ці привид торси, що стосується якраз з п'ятого сезону Лего Ніндзяго. Також мене здивував ось такий ранець, бо я його майже в колекції не маю, але досить прикольна річ. Ну і тепер хочу вам показати, що є в нас зі зброї. Зі зброї є дуже багато цікавого, класного. Це у нас і зброя привидів, і зброя ось таких прям луки, арбалети різноманітні, вила є, щоб когось бити. Оце аероджинсу є доволі прикольне. Ось такий прапор, це якраз здається Lego Movie сезон. Також білі круасани, якщо ви такі десь бачили, я не бачив особисто. Ось така синя рибка, теж ніколи не бачив її. Ось така на руку ще штукенція, я забув, як вона правильно називається. І ось така книга. Теж прикольно, раніше майже ніде не бачив, але прикольно виглядає. До речі, є плащі, вони оригінальні, здається, бо по якості точно не Китай. Ось вони, це у нас на Лавала, це у нас на Крагера. Там різні маски ще бачимо, різні крила. От від якраз Флінкса є одне крило, йому можна зробити. Ще ось ці у нас є паучки такого плану, ось такого чорного і ось такого ось цього кольору. Ще ось така у нас цепочка та прикольна є. І, до речі, тут є лише одна єдина інструкція від набору Чіми. Взагалі більше немає інструкції, це дуже дивно, бо я думав, інструкції найбільше зберігаються. Хочу цей набір, до речі, відновити. Не знаю, чи вдасться, але постараюсь відновити. Ну і, до речі, ще є ось такі штани. Це, здається, від фігурки якоїсь ЗВ, і це взагалі непонятна фігурка. Якщо ви знаєте, звідки ці штани, напишіть в коментарях. Вони точно оригінальні, я перевіряв. Також є ще ось така зброя велика, ну, така для касл більше підходить. Ось, ну що ж, по фігурках в нас все. Я, ну, не дуже задоволений, якщо чесно, але може бути. Мене більше тут вразила деталі, і кількість деталей, і кількість наборів, які тут є. Тому по фігурках, ну так, плюс-мінус може бути на, думаю, десь 1500-2000 гривень тут різних частин тіла є.
Ну що ж, давайте перейдемо до наступної частини відео, а саме набори і що тут є цікавого з наборів. Дивіться, друзі, я не мав повністю часу, щоб відновити їх, я їх зразу буду перебирати, дещо щось відновлю для себе, дещо одразу злию в свій магазин деталями, але я пропоную вам за деталями знайти набори і написати в коментарях. І можливо якийсь коментар дуже там буде класний, залайканий, багато наборів ви відгадаєте, я вам за це якийсь зроблю подарунок, напишу вам під коментарем, що ви виграли подарунок. Тому давайте дивитися. Отже, перше, що в нас є, це ось така ніби машина, фура якась була. Це, здається, якраз Lego City Шахта. Якщо я не помиляюсь, досить такий класний був набір. Це у нас йде ось така деталька Lego. Це взагалі не розумію звідки. Якщо ви знаєте, звідки в нас прям така деталька з наліпкою, пишіть. Максимально вгадуйте, що це за набори. Ось. Тому, друзі, дивимось далі. Є ще в нас ось така деталь наклейка. Це теж не зрозуміло звідки, якщо чесно. Взагалі вперше бачу такі наліпки. І, до речі, дивіться, що я знайшов. Це у нас набір Лего. Це швидше за все якась була фура Лего. Оце прикольно, я б це відновив. Наліпці це щось з перших фур Лего, тому це досить прикольно виглядає. Також є ще ось такий бур. Можливо, тут був якийсь коула-бур, щось типу такого. Також є ще ось такі штучки. Це або Hero Factory, або Chima, або якісь ще Біонікли теж прикольно виглядають. Також мене здивувала ще ось така частина набору. Не знаю, що це, здається, це якась Nexo Nike, якщо я не помиляюсь. Ще в нас є ось така деталька, а це, здається, Китай. Та, це, здається, Китай. До речі, дуже добре тут видно Китай. Наприклад, подивіться, оп, деталька. Зразу видно, що Китай, тому що це старий Китай, це не новітній Китай. І старий Китай просто ідеально видно, тому я люблю його перебирати, бо ти його одразу бачиш. Також у нас є ще ось така велика деталь від Nexo Nike. Теж можете здогадуватись, що це за набір. Це, як я розумію, були у нас якийсь Battle Pack, можливо, навіть 501-го легіону, бо є від нього там торс один. Щойно ще знайшов ось такий наплічник, подивіться, який він класний. Він, до речі, здається, вартує трохи грошей, тому прикольно. Також є ще ось така зелена частина, взагалі не маю поняття, звідки вона. Не пам'ятаю, щоб десь юзалося стільки ось такої зеленої частини. Так, ну а з цієї частини ми бачимо вже трохи більше різних наборів. Тут, наприклад, є ось цей літак з майстра Чена, четвертий сезон, такий, правда, заляпаний пилюкою, але нічого, його можна відновити, бо є багато від нього частин досить. Також є ось цей Аероджинсо від Мору. Тепер йдемо, ще була якась ось така фігня, це взагалі щось незрозуміле, чи це взагалі оригінал, бо щось виглядає максимально дивно. А ні, пише ніби Лего, не знаю. Ось ці, до речі, двері є від Лего фури. Та це якраз ці колеса, які я вам показую, інструкція від цього мобіля носорогів. Та оце взагалі щось дивне. Це або якийсь дракон був, або якась штукенція теж від привидів п'ятого сезону. Також мене здивували ось ці гусениці червоні. Це знову ж таки той літак, наприклад. Це частина від мобіля носорогів.
Ось. Ну а далі в нас йдуть максимально незрозумілі набори. Їх видно, що багато тут, але от просто настільки вони розібрані, що не зрозумієш, що це був за набір. Але все одно цікаво розібрати, цікаво подивитися. Є, наприклад, ось така деталька, я теж її вперше бачу, щоб вона була така з'єднана, досить цікаво. Що цікаво, тут є ось цей персонаж Зоряних війн, і він є повністю зібраний. Тобто ось такий прикольний в нас, можна вважати, Біонікл просто великий, і він такий досить прикольний, гарно зібраний і так далі. Також ще є в нас ось такий якийсь трупік, <laughs> розібраний зовсім, але теж прикольно. І ще в нас є ось така ворона, це, здається, з Чими ворон, та. І тепер бачите, ось ця частина біоніклів. Що мене тут здивувало, це те, що, дивіться, біонікли мають плащі. І це оригінальні великі плащі Лего. Ви коли-небудь таке бачили? Бо я от вперше це бачу. Ніколи раніше щось схожого не бачив. Є ще ось такий, ніби це плащ, здається, теж мене прям здивувало насправді, що таке існує велике від Лего. Ну, я передивився, і реально існують такі плащі. Тут, здається, їх три є. Ну, я був трішки вражений. Тепер давайте подивимось на речі, які стосуються тут біоніклів. Що тут є по біоніклах? Є ось така голова. Я її, до речі, не бачив в минулих своїх лотах. У мене теж було дуже багато біоніклів, але такого плану не бачив. Я вже точно зустрічав. Також такий біонікл у нас був, ще ось такий, ось такий. Дуже мене здивували ось ці голови. Взагалі не розумію, звідки вони. Вони, здається, оригінальні, бо на них пише Лего. Я це перевіряв, але я не знаю особисто, звідки вони, якщо чесно. Є ось така велика броня від якогось біонікла, не знаю точно від якого. Також ще ось така голова, ну, наскільки я знаю, це вже друге покоління. Це теж, здається, друге покоління, так. І що мене ще здивувало, це різноманітні броньки, так? Ось такого плану цікавого. Отаку я, здається, і не мав в своєму лоті минулому, бо ви знаєте, що там було дуже багато біоніклів. Та ще ось така голова, ну це вже, здається, Hero Factory, якщо я не помиляюсь там. Ще ось така броня, таку броньку я вже мав, здається, навіть в магазині є. Ось, також є ще ось така голова і ось така голова, це, здається, теж Hero Factory. Також ще ось така голова і ось така голова. А вони, здається, однакові, так? Ні, трішки різні, так? Ще ніби ось така голова, але я не зовсім впевнений, що це голова, це більше якась чи накидка, чи що. Так, і ще ось така бронька є. І ще ось такі сіренькі броньки є різноманітні. Та, і ще ось така навіть є чорна. Ну, чорна це від паука, я таку десь мав, навіть, здається, набор у мене зараз стоїть з ним. Та. І ще ось така маска від Hero Factory. Ще ось така голова. Так, ну що, друзі, здається, все. Я вам все показав. Тут ще багато є що роздивлятися. До речі, дивіться, навіть є ще ось така деталька. Це, здається, кінь мав би бути, але щось я коня не бачу там. Я вам, здається, все показав. Ще в нас є ось така цікава спорудина зібрана. Не знаю, з якого це набору. Якщо ви знаєте, пишіть, друзі, буду читати. І, до речі, є ще ось така деталька. Це в нас зазвичай юзають в Лего пожежниках, але я взагалі тут не бачу Лего Сіті фігурок, тому дивно, що я бачу цю детальку.
Ну що, друзі, ось і підійшло наше відео до кінця. Ось такий в нас лот Лего. Я знаю, що я вам до кінця його нормально не показав, але що показав, то показав, бо купив його чисто для інвестицій, для того, щоб виставити в магазин, тому вирішив вам його трішки показати, що загалом мені приїхало за ту ціну. Я вважаю, що тут Лего десь є там на 15-20 тисяч точно гривень, якщо розкласти все детальками. Особливо там біоніклів є багато різних штучок нових, яких я не мав, наприклад, в старих лотах. І загалом тут є цікаві деталі, починаючи там з наліпок Лего і так далі, є якась фура загалом. Це цікаво, це прикольно, тому я надію, що цей лот мені відіб'ється, що він мені трішки буде класним, корисним. А як вам, друзі, пишіть в коментарях, відгадуйте, які ви набори тут помітили. Ну а з вами був я, Мар'ян, всім бажаю щастя, здоров'я, друзі, і всім па-па!